Сприятливі погодні умови дозволили працівникам комунального підприємства «Шляхово-ремонтно-будівельне управління» розпочати сезон ремонту доріг цьогоріч вже із перших днів весни. Зараз бригади та спеціалізована техніка працюють на вулиці Київській, знімають старе покриття, ведуть підготовчі роботи.
Ми на вулиці Київській почали з неї, тому що це одна з найважливіших артерій міста. Зараз виконуються роботи по фрезеруванню і найближчим часом очікуємо запуску асфальтного заводу. Зараз ставлю завдання керівнику підприємства, там, де є необхідність підняти наші колодязі, решітки зливоприймальні, зливоприймальної каналізації. Я думаю, що треба це зробити для того, щоб уже потім не повертатися на цю вулицю кілька років.
Оскільки ділянка дороги, на якій триватиме заміна покриття, досить велика, водіїв просять із розумінням поставитися до тимчасових незручностей. Комунальники планують якнайшвидше завершити ремонт.
Погодні умови дозво- дозволяють нам виконувати роботи, поэтому мы приступили, и в ближайшее время действительно будут небольшие неудобства, но через пару месяцев ми закінчимо цей участок дороги.
Пріоритет – ремонт стратегічних магістралей, які мають загальнодержавне значення. В умовах воєнного стану ресурси міського бюджету розподіляються з урахуванням першочергових потреб, тобто витрат на армію. Проте інфраструктурні проєкти також не залишаються поза увагою. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.